Вітаю! Знову урок «Я досліджую світ», і ми продовжимо говорити про свята. Сьогодні ми поговоримо про народні свята України. Давайте пригадаємо, що в Україні офіційно встановлені святкові дні, професійні свята та пам'ятні дні. Всі свята, які відзначають в Україні, поділяються на державні та народні. Ми вже з вами знаємо, що таке державне свято і які державні свята відмічають в Україні, відзначають в Україні. А сьогодні поговоримо про народні. Народні свята і традиції – це духовні скарби українського народу. На народні свята не буває вихідних днів, але вони теж важливі для кожного українця. Але перш ніж розпочати знайомство з народними святами, давайте поговоримо ось про що. З 1 вересня 2023 року Православна Церква України перейшла на новий церковний календар. А точніше, повернулась до календаря, яким користувались українці багато століть. Це означає, що багато звичних нам свят тепер ми будемо відзначати на 13 днів раніше. І наші мами, тата, бабусі, дідусі можуть трошки плутатись, тож сьогодні ми уважно будемо запам'ятовувати, коли яке свято відзначаємо, і будемо підказувати нашим улюбленим дорослим. Домовились? Почнемо з зимового календарю. Зимовий календар розпочинає найулюбленіше всіми дітлахами свято – День Святого Миколая. Ми його відзначатимемо 6 грудня. 6 грудня відзначатимемо Святого Миколая. Микола Чудотворець, Микола Угодник, Святий Миколай. Так його називають православні віруючі. Згідно з древніми писаннями, цей чоловік жив у 3 або 4 століттях і прославився багатьма чудесами. Взимку цього свята чекають особливо діти, так як згідно традиції Святий Миколай залишає у них під подушкою солодощі або маленькі подаруночки.
За святом Миколая приходить ще одне так очікуване всіма свято – Різдво Христове, яке ми відзначаємо 25 грудня. Різдво Христове – велике християнське свято, день народження Ісуса Христа. Вечір 24 грудня називається Святвечір. На цю вечерю, на святвечір, готується 12 пісних страв. На столі запалюють різдвяну свічку, за святковий стіл сідає вся родина. Вранці 25 грудня діє особливе вітання. Люди вітаються один з одним так. Кажуть: «Христос народився!» І відповідають: «Славімо Його!» Далі зимові свята продовжує Щедрий вечір або Маланка. Щедрий вечір святкують 31 грудня, в останній день року. В народі Щедрий вечір відомий як Маланка або Меланка, або вечір напередодні Василя. Після заходу сонцю в Щедрий вечір дівчата та хлопці збираються гуртом і щедрують, тобто ходять по оселях, співають пісень, щедрівок, в яких бажають здоров'я господарям та добробуту родині. А уже після Нового року, 6 січня, приходить свято Водохреща. Щорічно відзначається це велике церковне свято, присвячене хрещенню Господньому. Цього дня люди згадують хрещення Ісуса Христа в річці Іордан. В Україні на це свято освячують воду. Іноді це освячення проводиться прямо на водоймах, на річках, ставках, у спеціально пробитих ополонках, якщо вода вже замерзла і покрита льодом. Такі ополонки називають Йордань, в спогад про хрещення Христа в річці Йордань. За зимою приходить весна, а з нею і весняний календар. 1 березня в Україні здавна святкували свято Явдохи. 1 березня – незвичайний день. В православ'ї в цей день шанують пам'ять святої Євдокиї, яку в народі називали Явдоха. В цей день зустрічають весну і особливими обрядами закликають в дім щастя, благополуччя та здоров'я. Особливою силою наші предки наділяли в цей день талу воду.
Для цього брали розтоплений сніг або сніг, що вже потанув на вулиці, приносили в будинок, вмивалися самі, вмивали діток, кропили цією водою стіни на щастя, на красу, на здоров'я. Господині 1 березня пекли жайворонків з тіста, особливе печиво, символ весни і нового життя. Цими жайворонками пригощали дітей. А далі весняний календар продовжує свято, яке ми добре знаємо – Вербна неділя. Це свято не має сталого дня. Ми не можемо сказати, якого числа святкують Вербну неділю. Вона припадає за 7 днів до Великодня. Багатьма мовами світу ця неділя називається Пальмовою неділею. На Вербну неділю віруючі відвідують церкву і беруть з собою гілочки верби, яка вважається символом весни і нового життя. Освячені гілочки верби приносять додому і ставлять біля ікони. А ще однією популярною традицією є биття вербою. Так, за традицією, освяченими гілочками треба торкнутися людини і сказати при цьому: «Не я б'ю, верба б'є, віднині за тиждень буде Великдень». Таким чином українці вітають один одного зі святом і нагадують, що наближається світле Христове Воскресіння. І ось вже за вербною неділею за тиждень приходить Великдень. Великдень – одне з найбільших і найшанованіших після Різдва християнських свят. Воно приурочене Воскресінню Ісуса Христа. В давнину Великдень вважався святом Бога Сонця Ярила. Звичай пекти паски і фарбувати яйця виник також дуже-дуже давно. Великдень святкують у всьому світі. Кожен, хто шанує це свято, отримує надію на порятунок, адже воскрес Христос. В сам день Великодня прийнято збирати в кошик різні продукти, паски, крашенки, писанки. Всією сім'єю йдуть до церкви на богослужіння і святять там продукти. А потім вдома вся сім'я сідає за святковий стіл і обов'язково починає свою трапезу, їжу з освяченого пасхального яйця.
А ми вже з вами знаємо, що свято Великодня буває в різні дні і в різні числа, але обов'язково у день тижня неділю. Так от, у 2024 році Великдень українці святкуватимуть 31 березня. Весна змінилась літом, і в літньому календарі до нас йде чудове свято – Трійця. Воно завжди припадає на неділю, на 50-й день після Великодня, тож у нього теж немає чіткого місця в календарі. В цей день люди прикрашають храми та житло гілками дерев, пахучими травами. Трійцю в народі називають зеленими святами. А далі літній календар народних свят продовжує свято Спас. Свято нагадує про те, що кожна людина може пережити власне преображення шляхом самовдосконалення. Тільки ти сам можеш покращити себе. В Україні свято Спаса разом із релігійним сенсом пов'язане з святом врожаю. Тому з часом в народі повелось відзначати аж три спаси – медовий, яблучний та горіховий. Перший спас – медовий, припадає на 1 серпня. Тож саме 1 серпня в церкві освячують новий збір меду. Наступний спас 6 серпня. Спас яблучний, який і є самим головним спасом, святом Преображення. В цей день, 6 серпня, прийнято згадувати євангельську подію з'явлення Христа своїм апостолам, тобто учням, а також дякувати Господу за дані дозрілі плоди. Адже ми вже звикли, що це ще й свято врожаю. На яблучний спас 6 серпня у храмах святять яблука і виноград нового врожаю, які від цього дня дозволяється вживати в їжу. В цей день не можна робити хатньої роботи. Саме яблучний спас символізує кінець літа.
А ось 16 серпня ми святкуємо третій Спас – Горіховий. Він припадає на 16 серпня. Згідно за церковними переказами, Ісус Христос одного разу в цей день витерся рушником після умивання. І на тканині залишився його відбиток, його лік. Саме з цього рушника художники потім почали писати ікони Спаса Нерукотворного. Саме це полотно відтоді вважалося цілющим. А ще саме наприкінці літа починається збирання волоських і лісових горіхів. Їх починають заготовляти на зиму. Саме в цей час закінчуються жнива, і з нового урожаю збирали колоски, з яких пекли свіжий хліб. Тому ще одна народна назва цього свята – Хлібний Спас. В народі цей день часто називали ще й холодним Спасом, тому що в серпні літня спека вже помітно спадає, ранки стають набагато прохолодніші, відчувається перший подих осені. Осінь завітала і до нашого календаря. Осінній календар ми розпочнемо найважливішим святом для українців, для православних – 1 жовтня. Це свято Покрови. Свято Покрови Пресвятої Богородиці або Святої Покрови. Для православних українців одне з найбільших свят осені. Це свято пов'язане з ім'ям святого Андрія. Колись дуже давно місту загрожувала небезпека. Святий Андрій під час молитви побачив у небі Пресвяту Діву Марію, яка розкрила над християнами свій покров. Таке заступництво Богородиці додало сил християнам, і вони дали достойну відсіч чужинцям. Цей день, 1 жовтня, нагадує кожному про заступництво Божої Матері, заступництво за людей і є святом для багатьох сіл та міст України. 1 жовтня, в свято Покрови, прийнято вважати, що протягом усього року Богородиця буде оберігати людину, яка в цей день попросить у неї допомоги, і буде покривати її, людину, своїм покровом. Свято Покрови знаменує засинання природи, вкривання землі на зиму. І справді, саме в жовтні перші дерева починають втрачати листя. Всі плоди вже дозріли. В народі казали: «Прийшла Покрова, на дереві голо».
Або казали, покрова накриває траву листям, землю снігом, воду льодом, а дівчат шлюбним вінцем. В українських селах і до цього часу дотримуються давньої традиції справляти весілля після покрови. А ще 1 жовтня в Україні свято Покрови поєднує з Днем запорізьких козаків. Наші предки вірили, що Діва Марія охороняє мужніх воїнів і оберігає їх від ворожих куль і шабель, а також дарує мудрість в прийнятті складних рішень. 14 жовтня свято української військової честі і звитяги. У серпні 1999 року указом президента України цей день було оголошено Днем українського козацтва і Днем захисників та захисниць України. Саме на Покрову. Покрова захищає українців з неба, а наші захисники та захисниці захищають нас на землі. Але ви були уважні і помітили, що я назвала дату 14 жовтня, правда? Я нічого не переплутала. Пригадайте, на початку року ми з вами говорили, що у нас трохи змінився календар. Тож з 23-го року, з цього року, свято Покрови, свято запорізьких козаків і свято захисників та захисниць України перенесли на 1 жовтня. І тепер ми святкуємо всі три свята 1 жовтня. Свят дуже багато, про всі не розкажеш. Але всі вони говорять про те, що наша Україна чудова, неймовірна, і можна ще довго-довго говорити про неї. Любіть свою квітучу Україну, не нехтуйте ні мови, ні пісень. Любіть її всім серцем до загину. І цю любов доводьте день у день. Любіть її лани, зелені кручі, і щирі річок та плес її озер. І наш Дніпро великий і могучий, і золото церков, і тайну печер. Любить козацьку славу, дух Софії, Оранту матір і Тараса Кобзаря. Любіть всі вишиванки України, історію народу бунтаря. Любіть ліси, поля, моря і гори, степи широкі і неба синь вгорі.
Любіть, як українською говорять, як жовто-синьо сяють прапори. Любіть як маму, як творіння Боже, і кожну мить даруйте їй щодня. Тоді ніхто вовік нас не поборе, ні ворог не візьме нас, ні брехня. Дякую вам, мої золоті! Гарного вам дня! До наступних зустрічей! Святкуємо разом!